Рішення політбюро ЦК ВКПБ номер п 51 дріб від 5 липня 1937 року прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників батьківщини, запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та тургайському районі Казахстану, запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів. Мене арештували в 48-му році в жовтні місяці з 10 класу з першого року. Арештували вдома в хаті. А в 45-му в травні нас з мамою вивезли. Мама, сестра і я також забрали. Від батька мені разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся. Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаки. Видно, за ті, за ті Шевченка, вірші нас вивезли. Це через муки все проходило. Через муки, то все То страшно згадувати. То, то, то були дуже страшні часи, дуже страшні часи. Я родина зв'язана з визвольними змаганнями, починаючи ще від моїх родичів, моєї мами, рідного брата, що в 1939 році засудили, там він помер в Сибіру. Других двох братів з сім'ями вивезли в Сибір, який по сей день в Сибіру. Вся родина, брати, рідний брат був в УПА. Двоє брати були в упа, я допомагав упа. От, отак, так склалося, що прості роботи. Треба було будь-яку роботу виконувати, навіть занести кусок хліба в, такий -то, в таку то хату, або булку хліба, або кусок якогось сала, чи ще щось. Так, так складалось життя. Знала, що там люди живуть, а не мають що дати підпільникам їсти. Ну так і допомагали. От треба було, наприклад, занести якесь повідомлення в друге село, брав то повідомлення чи записку, чи ще що там. І пішов туди, передав. Отака От допомога в селі може в будь-який час з'явитись група, НКВД. Чи КГБ, то треба було бути готовим до всього. То та група, та людина, яка везла керосин на підводі, то вона відповідала за те, що на підводі, а хтось йшов десь метрів на сто уперед, а то, може, трошки далі, щоб видно було чути. Коли зупинялись, бачиш, ага небезпека, тоді що робити? Або кидати. Ту підводу або ну, я знаю, що тут, що тут другого виходу немає. Ну, але так, слава Богу, десь я пару разів був в такій операції, але знаєш, все було нормально, без ніяких ексцесів. Ну, а були і неудачні. Ну, такі по-різному було. Та просто мене любу роботу. Ну, Наприклад, ви знаєте, що після війни на Західну Україну багато військових фронтовиків верталися сюди, десь там з батьками, в яких дочки в селі, а на східній Україні, на Великій Україні голод. Ті вже солдати, демобілізувавши, верталися в то село, знайомилися з дівчатами. З тими дочками цих батьків одружувалися, як завжди. А потім серед них вербували КГБ агентів, які все доносили. Треба було з цим вести боротьбу. А як вести боротьбу? Або виганяти їх, бачили, що вони такі нормальні вроді, але кожного ж не провіриш. То ми брали такі повідомлення, писали там, що такий-такий шановний. Залиш то село, бо ти в підозрі, що ти можеш бути агентом. Ми тобі нічого поганого не зробимо, але залиш, залиш Західну Україну, щоб тебе не спіткала доля, бо різні ж бували випадки. Ну то, від того війна, то йшла велика велика боротьба. Тому дивно тут нічого немає. Ну, а ті люди, яких, наприклад, попередили, щоб виїхали, одні виїжджали, другі зголошувалися до підпілля, казали, що ми клянемося, що ми нічого, от наша, я ж дружину не кину і так далі. Вже, може, і діточки були. Розумієте, Тож життя йшло само собою. Хоч воно. Полите кров'ю то життя, але нічого не зробиш, так було. Та гірка правда. Весело й радісно святкували 1 травень трудящі радянської України. В мальовничих сільських місцевостях і приміських гаях, в садах і парках, на стадіонах і спортивних майданчиках відбулися масові народні гуляння. А то дивіться, який я був молодим ще. Я мав невеличке завдання, там з того завдання вернувся ввечері додому. Десь година 11-ї вечорі, то 11 травня було. І прямо постукали, куди ти ходив, де ти був. Вони слідкували. От. Ну, я сказав, що там, там, там я був, а то вже було домовлено, що. Значить, то-то, то-то, такі -то питання по господарству рішали, там, чи ти мав мені допомогти там, тим, то тим, чи я тобі, чи конем допомогти, чи плугом. То все було для того, щоб було замасковано все. Ну, арештували, прийшли, арештували і все. Завдання різні було. Наприклад, прості завдання. Ну, наприклад, завдання таке. Потрібно було організувати підводу на таке то число. Значить, писалось на папері поставити на, десь на 10-ту годину вечора підводу, запряжену конем, щоб там на, на підводі лише нічого не було, тільки там солома і так далі. І хай стоїть, прив'язана біля, біля фіртки. Біля на, на обіця. І той вже, хто мав виконувати ту роботу, приходив, приходили в основному підпільники, ті, що на легальному або на нелегальному, ну Більшість таких, що приходив, наприклад, я, який допомагав підпіллю, приходив, сідав на той, на той віз, приїжджав. В те місто, де мене вже ожидали повстанці. Ми їхали туди, то брали там, наприклад, продукти харчування, то-то, то-то, то, що там було заготовлено, і відвезли в, -то, в таку то місцевість. Там забирали у нас ті продукти, і я вертався вже з тою підводою додому, ставив того коня біля на тій. На тому місці, де я взяв. І все, отакі от, от прості завдання виконувались. Тато був в концтаборі, мама була сама, а брат він був в УПА і після того, як він легалізувався, завербувався в ФЗО в другій області, от. і працював на будові. У Жданові, ну, сучасний Маріуполь з 45-го року, аж в 47-му році він написав листа, що він тут, От. а тут була мама, одна сама мама. То вже мами, я вже зараз не, не пам'ятаю, як вона. Як кожна мама, втративши з дому дитину плакала, як вона могла проважати. Ну, це такий період 11 травня сади цвітуть, соловій співають, а ти прощаєшся з волею. Трускавець. В прекрасній курортній місті вперше в своїй житті проводять бориславські нефтяники свій відпочинок. Почали лупцювати, запитувати то, то, кого знаєш, де що, де ти був, з ким зв'язаний і так далі. От в районному КГБ за така була в кучі стояла плита кафельна і за тою, за тою стояком, за тим лисала сто... обломана шабля, польська шабля, кусок обломаний, і так бере ту шаблю, ходить кругом тебе. От, настрій влаштовує тобі, щоб ти відчув насолоду, як тебе будуть лупцювати. І так от ходить, ходить несподівано той шаблею по шия. Хлопеш, устоїш добре, не устоїш? падеш. О, така правда була. Потім то не допомагає, ще щось придумаєш. Ще щось придумаєш, а мало бере прес папє на столі, дай руку, а він по, по нігтиках так, ота прес поб'є, отака. От, от, от. Не дуже приємно. То мало в двері пальчики засовує, закриває двері. Знаєте, як то приємно? Ну, що тут розказувати? Ну, як навіть от, та дружина меш. В школі разом вчилися, в одному класі. Тоді кожен старався, щоб ніхто не знав, з ким ти зв'язаний. Все було закрито. Бо якби знала, що я з нею там дружив чи що, то її б визивали на допити. А там, як попаде, туди двері відкриті широкі, а назад дуже вузькі. Розумієте, дуже вузькі звідти двері. Там, як Пропусти через м'ясорубку, більше не захочеш туди попадати. Ось така, така гірка правда життя. Вся вся боротьба складалася із дрібничок, із дрібничок. Але слава Богу, що ті дрібнички в кінці кінців все-таки щось, щось дало. Пробудила свідомість. Ви розумієте? От як історично склалося, наприклад, сама бідна область Волинська і Рівненська, сама перша проснулася, відгукнулася на підпіль, на, на заклик боротьби за волю України. Якщо, наприклад, я от читаю. Спогади людей, які пережили ті часи, та й згадую розповідь батьків, так розказують, що з Галичини, вже коли була, були організовані січові стрільці, приїжджали на Волинь мобілізувати в армію січових стрільців. Та не було кого брати, бо всі були на фронті московському. І кажеш, та ви ще ж молодий, ви ж можете стати січовим стрільцем. А він каже: ну от подумайте, мій син в російській армії, а я буду січовий стрілець і буду стріляти у свого сина. Отака от правда була. Розумієте, така правда нікуди ж не дінеся. Так що не було кого організувати січові стрільці. Розграбована, зруйнована, волинь була, а потім, коли вони відступали, то ще й спалили багато сіл. Розумієте? Так що ото старші брати так поводилися зі своїми молодшими братами. Руйнували все, щоб довести до. До зубожіння, до загибелі українців як нації. Така, така була політика. Що означає для окремої людини її індивідуальність, то означає для народів національність. Умертвити людину окремий і довершений вчинок. Однак взяти від людей їхню національність це постійне і тривале вбивство. Який жах. Ками займалась хотінням їсти. Чим могли займатися ні читати, ні писати, тільки думали, щоб щось би їсти, з'їсти. Бо людина голодна, мозги не працюють уже. А вже коли трошки людина піджилась, тоді хоче читати, щось думати. А коли голодна, тільки все зосереджено на тому, щоб поїсти. Хоч би кришечку десь знайти, бачив, що десь пала кришечка, те було підняти. Чотири на чотири камера, було 48 людей в Луцьку. Наша команда була на лівий бік. Поверталися всі на лівий бік. Повернутись на правий бік. Так що то проблема була. Всі ми були в пролежнях. Ну, одразу після, після суду, в камеру там, де суджені. Збиралось багато людей, вже там декілька сот людей набирали в вагон, відправляли під конвоєм. З собаками вели на залізничну станцію, вантажили в вагони і везли, завезли нас одразу до Києва в Лук'янівська. Лук ми там пару надічь були в Лук'янівській. Там трошки ми віджили, бо тут в КГБ там так годували, що ми висохли всі. Як сухарі були, О, то ну, краще не згадувати, то дуже боляче. Це все дуже боляче згадувати. Ну, а там, значить, звідти, звідти з Києва з Лук'янівської, повезли нас в Ленінград. В Ленінграді там пересильна, велика пересильна в'язниця Хрести. І там уже, знаєте, така в'язниця. Зовнішні стіни є, а внутрі стін немає, тільки перегорожені такі прути від стелі до підлоги, металеві такі прути. І, так я знаю, може, щоб правду сказати, я навіть не уявляю, там десь коло пару сот метрів довжина загальної тої тюрми, пересильної. І потім там звідти. Вже ці начальники там підбирали от таких молодих у шахту. Як підбирали? Подивились по формулярах, а з такого року народження, такий, такий, визивали на комісію, дивилися, чи ще з нього може щось бути. І визначали, що такий годин для того, щоб працював в шахті. І списки складали, і потім ті списки. Згідно цих списків збирали декілька вагонів, там 10 чи 15 вагонів людей і везли туди, надали до, на крайню північ, в напрямку Воркути. І там уже кожен начальник шахти приходив з, з лікарем, там, ще з кимось, вибирали собі людей. Для роботи в шахті. І так, отака, отакий шлях в'язня від того, що прийшов весною додому, коли сади цвітуть, і оказався на крайній півночі, де вічна мерзлота. Хто вижив? Слава Богу, хто вижив. Зразу ну, нас поселили в кар'єрі, в кам'яному кар'єрі. Значить, там спали ми, що можна було наламати маленьких гілочок з ялинки чи з сосни, якщо вона була то такий під себе підстелив і в тому ж одне, один до другого, щоб тепліше було, і там, і там ми. Зимували, ночували і там умирали. Ця радянська Україна, невід'ємна частина могутнього Радянського Союзу, славить великий російський народ, що перший простягнув руку допомоги українському народу. Славить великого Сталіна, що воз'єднав українські землі єдиній українській радянській державі. Від степів до високих Карпат над вільною українською землею лунає народна пісня про Сталіна, пісня про наше щастя. Це через муки все проходило. Через муки, то все то страшно згадувати. Ті люди, які вижили ту страшно, пережили ту страшну ката катастрофу, щоб вона ніколи не повторилась, щоб людство не знало про це. Саме основне, щоб зараз ми не втратили держави. Байдужість, от наша байдужість наша лінь довела до того, що ми маємо сьогодні. Мені, наприклад, соромно за наш народ, соромно. Що ми можемо на кого нарікати? Ми творці свого життя як постелимося, так і виспимося. Розумієте, коли ми не можемо. Зрозуміти, що добре, а що зле, ну, то вибачте мені, а хто ж буде за нас думати? Я, маючи час вільний, можу в будь-який період знаєте, перебрати по кісточках, розібратись, чи там я правильно поступав, чи неправильно. Є час для розумів. Про все можна згадати за той час, а згадувати є що? Я готовий повторити все спочатку, аби тільки була Україна. Мені нічого я ні за чим не жалію. Крім того, я старався сіяти добро через мистецтво. Це ж так просто не дається. Треба, бо кожен цей. Мазочок пензли мастити, щоб він зіграв свою роль. Отак от все, розумієте, в житті так все зав'язано клубочком, що все, що людина робить доброго, воно повинно йти на користь людей, на користь суспільства. Отак от, от пов'язане життя наше. І в стяги цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот У дружбі з великим російським народом іде український народ. Григорій Мороз народився 24 січня 1931 року в селі Воротнів. 11 травня 1949 року заарештований МДБ, засуджений на 10 років. Покарання відбував у республіці Комі АРСР. Помер 24 вересня 2019 року.